Привіт! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар, гінеколог, ендокринолог, інтегративний терапевт. Ви на моєму ютуб-каналі «Школа жіночого здоров'я» лікаря Сіліної, де ми говоримо на різні цікаві теми щодо здоров'я жінок, причому ментального, фізичного, сексуального та репродуктивного. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему гормонів. Так, наразі не тільки в Україні, а в принципі і в усьому світові відмічається така тенденція, як передчасне виснаження яєчників. Це і внаслідок того, що є регіони, де жінки дуже багато палять, так і це внаслідок війни, стресу від війни. І взагалі тенденція, коли да, люди користують ці блага цивілізації, вони за це платять здоров'ям ментальним, да, у вигляді депресії, вони це платять хворобами цивілізації у вигляді цукрового діабету, гіпертонічної хвороби. Тому не все, що нам принесла цивілізація, це добре. І коли ми говоримо про те, що молодше вік, коли тіло жінки перестає виробляти в необхідній кількості статеві гормони, а саме естрогени, прогестерон, а інколи і наднирники, це чоловічі гормони, то, звісно, постає питання використання замісної гормональної терапії. Я після деяких консультацій, коли я жінкам розповідаю, що так і так, на жаль, ну це сталося, да, тобто ви вже в, в менопаузі, да, тобто яєчники перестали виробляти естрогени і час починати замісну гормональну терапію для того, щоб не втратити оце терапевтичне вікно. Все пояснили, все проговорили, і потім я, значить, ввечері чи або на наступний день отримую такі повідомлення. А в мене подружка, вона лікується, ходить до бані і п'є настойки березових почок. Чому мені так не можна? Або, наприклад, дуже зараз модний тренд, дуже багато класних, да, дієтологів, нутриціологів, вони проводять свої школи, навчають людям нутриціології. Це має бути певний рівень інтелекту, розуміння людей, які там навчаються. А відбору, як в університетах, наприклад, немає, тому у нас там і виходить така ситуація, що жінки, вони начебто ж прийшли в школу нутриціології, да, і вони вважають, що вони корекцію їжі можуть вилікувати все. І починається питання. Ні. А я все-таки ж хочу полікувати менопаузу і відновити яєчники правильним харчуванням. Така тотальна іде гормонофобія. Однозначно, корекція харчування має відбуватися в будь-якому віці, да, згідно потреб і наявної ситуації людини, незалежно від віку. Да, це корекція харчування має проводитись і діткам, в садочку, і в школі, в залежності від того, які навантаження вони зараз мають. Тобто усі ці повідомлення, всі ці ситуації, які я бачу в своєму кабінеті, бачать мої колеги, це про те, що жінки бояться використовувати гормони. Але при цьому, при всьому використання гормонів відбувається в суспільстві ну, вже років сімдесят. Ми використовуємо гормони і в якості попередження незапланованої вагітності. Ми використовуємо гормони для лікування, наприклад, дисфункції щитоподібної залози. Ми використовуємо гормони для того, щоб жінка виношувала вагітність. Ми використовуємо гормони для лікування порушень наднирників. Ми використовуємо гормони для лікування андропаузи у чоловіків і менопаузи у жінок. Ми використовуємо гормони, щоб жінка могла завагітніти. Історія використання гормональної терапії людством вже достатньо довго. Да? Це, звісно, може не там не п'ятсот років, як нам хочеться, але сімдесят років – це теж достатньо вже, скажімо, ну, період, який набрав певного досвіду, з якого ми можемо говорити про плюси і про мінуси від використання гормональної терапії. Тема безкінечна. Не хочу, да, там, бо все рівно треба робити окремі там ефіри, те, що я поступово і, і зроблю. Всю гормональну терапію стосовно жіночого здоров'я я можу розділити. Це гормональна терапія, яка використовується для корекції щитоподібної залози. Да, і тут, звісно, якщо ми скомпенсували всі дефіцити, якщо ми скомпенсували супутні фактори, які викликають зниження роботи щитоподібної залози, дисфункція щитовидки зі зниженою функцією залишається, да, то ми обов'язково маємо почати прийом гормональної терапії, замісної гормональної терапії, да, давати людині, чоловіку, жінки аналог гормону, який виробляє щитоподібна залоза. Якщо цього не робити, да, то це призводить до порушення метаболічних змін, тобто таких серйозних, да, тобто людина може повністю втратити працездатність. І зниження роботи щитоподібної залози – це одна з найпоширеніших причин, чому жінки страждають, ну і чоловіки страждають на когнитивні дисфункції, порушення пам'яті, концентрації, уваги. І досвід використання замісної терапії при захворюванні щитоподібної залози показує однозначно позитивний, науково доведений, доказово доведений ефект. Вже якось до цього людство звикло. Використання гормонів вже не одне десятиріччя йде в напрямку медицини як планування сім'ї. Да? Тобто планування сім'ї – це такий відділ науки, в який включається сексуальна освіта, контроль дітонародження, профілактика захворювань сексуальної і статевої сфери і безпосередньо, да, підбір методів контрацепції от саме для цієї людини. Ця методика планування родини, вона, в принципі, стосується і жінок, і чоловіків. Просто що, знов-таки, традиційно в нашому патріархальному суспільстві це прерогатива жінок. Тобто вона має дбати про всі ці речі, хоча й самому чоловікові було б, да, корисно повчитися сексуальній освіті і знати більше про себе, про своє задоволення, про те, як правильно дбати про своє ментальне, сексуальне, репродуктивне здоров'я. Гормони використовуються і в гормональній контрацепції. Гормональна контрацепція у вигляді може бути гормональних спіралей, у вигляді комбінованих оральних контрацептивних пігулок, у вигляді міні-пілі, це там тільки один гормон, прогестерон, у вигляді патчей, вагінальних кілець з гормонами, а також у вигляді імпланта. Тут багато дискусій, але я вам скажу так, що якщо метод гормональної контрацепції підібраний неправильно, то, звісно, буде купа побічної дії, звідти і ростуть оці всі міфи про те, що гормони – це погано. Неправильно призначаються, або на певному етапі ми ще не все знали про використання цієї гормональної терапії. От, наприклад, комбіновані оральні контрацептиви, да, довготривалий прийом. З одного боку, довготривалий прийом комбінованої оральної контрацептиви, він захищає від раку матки і від раку яєчників, да, але підвищує незначно ризики по розвитку раку молочної желези і по розвитку раку шийки матки. І крім того, да, потрібно все рівно періодично проводити чек гормонального статусу, бо в умовах сьогодення я дуже багато бачу того, що на тлі довготривалого прийому комбінованої оральної контрацепції відбувається пригнічення наднирників і розвиток так званого синдрому сухої вагіни. Це не тому, що комбіновані оральні контрацептиви погані, да, чи там гормони погані, а це про те, що да, потрібно все рівно періодично контрацепцію переглядати, нічого немає вічного. І так, да, знати про певні ризики і з цими ризиками працювати. Коли ми говоримо про протизаплідні пігулки, про гормональні спіралі, важливо розуміти, а що буде, якщо жінка їх не буде використовувати. Розумієте, є таке поняття, як смертність від вагітності, смертність від аборту, погіршення стану здоров'я внаслідок вагітності і пологів. Тобто, наприклад, жінка, яка перенесла цукровий діабет під час вагітності або прееклампсію, підвищений артеріальний тиск, то вона має зниження якості життя після пологів. Воно набагато гірше, ніж ризики від прийому комбінованої оральної контрацепції, якби вона б приймала б, да, і, і не завагітніла. Той тиск, який має жінка в плані репродукції і вагітності, і народження дітей, да, він дуже часто заважає жінці приймати правильне рішення щодо гормональної контрацепції. Але знов-таки, якщо ми поставимо на ваги з одного боку використання гормональної контрацепції як захист від незапланованої вагітності і те, що ми отримуємо внаслідок незапланованої вагітності, то тут ваги явно будуть переважати, бо це міф, що вагітність, да, позитивно впливає на здоров'я жінки. Якщо ми візьмемо, да, отут у нас на вагах смертність від використання гормональної спіралі, а тут смертність від вагітності та пологів, то це ось так буде. Розумієте? Тобто жінок, які померли внаслідок використання гормональної спіралі, ну, слава Богу, нема, не було. А от жінок, які померли внаслідок вагітності і пологів, да, або в перші сорок два дні після пологів, їх, на жаль, дуже багато. І на це ми маємо впливати. Ми маємо говорити про те, що реалізовуватися в материнстві жінка може не тільки через вагітність, через пологи, а через, знов-таки, через всиновлення. Наступний тип гормонів – це гормони, які використовуються під час вагітності. Знов-таки, це гормони-аналоги наднирників для корекції певних видів невиношування і аналог гормону прогестерону. Купа було проведено досліджень щодо використання мікронізованого вагінального прогестерону, ін'єкційних видів прогестерону під час вагітності. І не було знайдено якихось підтверджень тому, що використання прогестерону впливає на там, сексуальну диференцировку або там, впливає на те, що дитина далі буде мати не якусь таку традиційну орієнтацію сексуальну, як хочуть батьки, або те, що це викликає якісь там вади розвитку у дитини, або це викликає там якісь порушення здоров'я у жінки. Звісно, якщо ми говоримо про використання гормональної терапії під час програм допоміжних репродуктивних технологій, то там, звісно, є такий синдром, як синдром гіперстимуляції яєчників. Звісно, це дуже серйозне ускладнення, в які в певному відсотку може навіть закінчитися летальністю для жінки. Знов-таки, це більше про аналіз особливостей жінки, да, і про, про контроль. Треба пам'ятати, що будь-яка маніпуляція, да, вона, в принципі, має свої побічні ефекти. Знов-таки, дослідження щодо використання гормональних препаратів під час стимуляції суперовуляції, вони не показали якусь кореляцію між використанням гормонотерапії, да, і ризиком розвитку репродуктивного раку, тобто раку матки, яєчників і молочних залоз. А вже процедура екстракорпорального запліднення, да, вже робиться в таких масштабах, да, там останні тридцять років, тому вже точно достатньо назбиралось би інформації. Гормони, які використовуються під час такого діагнозу, як передчасне виснаження яєчників та там, рання менопауза або менопауза. Тут дуже важливо розуміти, що є поняття терапевтичного вікна. І у нас не так багато часу для того, щоб стартувати з цими гормонами. І потрібно розуміти в першу чергу, що для того, щоб зберегти якомога довше свою роботу своїх яєчників і своїх наднирників, потрібно декілька речей. Це сон сім-вісім годин, да, не пізніше одинадцятої години. Далі це виключення або значне зниження використання алкоголю, навіть суперякісного, суперорганічного, біодинамічного. Третій фактор – це харчування, це протизапальна дієта, да, і це правильне фізичне навантаження. Оці всі речі, вони забезпечують підґрунтя для того, щоб приймати замісну гормональну терапію або менопаузальну гормональну терапію. Чому? Тому що всі гормони, які ми приймаємо, їх наше тіло має переробити в правильні, протективні, да, метаболіти, які будуть якраз захисними, тобто будуть мати нейропротективну дію, да, захищати наш головний мозок, будуть мати протективну дію щодо судин. Тому скажу вам чесно, якщо жінка, да, там, буде піть кутіть, гулять всю ніч і пити замісну гормональну терапію, так, особисто я вважаю, що краще тоді вже не приймати цю гормональну терапію, да, бо це дійсно може підвищити її ризики щодо раку, ну, взагалі раку, да, там, тої ж самої молочної залози. Але це вибір жінки, да? Вона має знати, якщо вона палить, прийом гормональної менопаузальної терапії, це підвищує її ризик виникнення тромбозів, закупорки судин і, як наслідок, ну, вплоть до летального випадку. Знов таки поняття ризику розвитку там, раку шийки матки чи ризику розвитку раку молочної залози. Ми взагалі маємо оцінити ризики жінки взагалі дожити до цього віку, бо є певні раки, які розвиваються взагалі там, да, після сімдесяти п'яти. А чи має ця жінка взагалі шанси дожити до сімдесяти п'яти років? Про це теж важливо розуміти. І однозначно всі дії, які ми проводимо зараз, да, вони мають віддалені результати. Це у всьому. Тому так, більше фокусу на собі. І знов-таки не треба боятися гормональної терапії. Треба боятися незнання, треба боятися відсутності отримання правдивих знань і треба боятися відсутності можливості потрапити до гарного лікаря. Бо знов-таки будь-яка довготривала терапія – це тандем лікар і пацієнт. Я дуже сподіваюся, що це відео трішки, да, у вас розклало по поличках знання про ризики і позитивні впливи гормональної терапії. Але мені хочеться перше, щоб ви розуміли, що будь-який старт будь-якої схеми лікування, навіть суперлегкими, супернатуральними, органічними, біологічно активними добавками, саплементами, нутрицевтиками, називайте все, в общем, все якось хочете, але це все рівно все лікування, да, воно потребує розуміння наслідків, якщо ви будете ці приймати препарати і якщо ви не будете їх приймати. Будь-що ви приймаєте всередину, да, воно має вплив на вас. І крім того, дуже потрібно розуміти, що використання декоративної косметики, воно теж, да, має певні свої ризики, особливо червоної помади. Я пам'ятаю, я колись була на конгресі по ендокринній гінекології в, в Брюсселі, нам там розповідали, раніше ті червоні помади, які вироблялися, да, вони вмістили речовини, які є гормональними порушниками, такі так званому гормональні чинники, які викликали навіть порушення у чоловіків, які регулярно мали солодкі поцілуночки з жінками з червоною помадою. Плюс та кількість естрогенів, які ми вже маємо навколо нас, так звані ксеноестрогени, це теж дуже така цікава тема. До речі, до кінця ми не знаємо вплив цих всіх ксеноестрогенів на наше тіло. Тому знов-таки повертаємося до оцих стовпів. Перше, да, Те, що ми маємо робити за допомогою там, протизапальної дієти, правильного фізичного навантаження, доброго сну, це ми знижуємо рівень кортизолу і навантаження наднирників. П'ята, да, річ, яка є, скажімо, доказовою також, да, це задоволення від життя. Якщо ваш стиль життя такий, що ви живете із задоволенням, ви рухаєтесь вперед, не дивлячись ні на що, ви прибираєте токсичних людей з вашого оточення, ви насолоджуєтесь життям, не дивлячись ні на що, да, ви вже маєте власні шанси на те, що ваша імунна система буде в адекватному, в гарному стані, і усі ці ризики, які несе сучасне життя у вигляді ризиків по розвитку онкології, хвороб цивілізації, цукрового діабету, гіпертонічної хвороби, да, то ви значно всі ці ризики понижуєте. Не треба боятися гормони. Гормонів треба боятися без відповідальних комунікацій. Тобто хай комунікація з вашим лікарем, вона буде завжди зрозумілою для вас, да, і ви зробите план, по якому ви будете рухатися від цілі до цілі. Колись ходили пішки, потім їздили на повозках, зараз їздять на машинах, літають в космос, да, скоро будемо літати на машинах. Будь-які технології мають свої плюси і мінуси, і потрібно, зважаючи на ваші індивідуальні потреби, да, вже знати, що робити з ризиками і з мінусами чи іншої технології. А так, гормонів боятися не треба. Треба боятися дурних порад неосвічених людей, треба боятися самолікування, треба боятися токсичних людей в вашому оточенні. Гарного здоров'я, побільше сміливості і пам'ятаємо, щаслива жінка здорова та обізнана.